Вітаю, друзі, на моєму YouTube каналі. Сьогодні я б хотів би звернути вашу увагу на те, що навіть в зимовий період олігархи, в особі, зокрема Фірташа, вдаються до того, що погрожують звернутися до судів для стягнення заборгованості за газ, ось який був спожитий ще фактично до початку повномасштабного вторгнення Росії. На цьому скріні ви бачите інформацію із сайту Insider, хто на сьогодні володіє фактично газорозподільними компаніями, які вас обслуговують. На сьогоднішній момент олігархи повідкликали ліцензії на здійснення продажу самого газу, однак отримують дохід за розподіл газу. Так, як ми знаємо, несправедливо взагалі держава зробила, що ми змушені платити за те, що фактично самі собі і провели. Тобто і труби <clears throat> наші батьки, дідусі, бабусі самі клали. Ось сьогодні ми фактично за повітря змушені сплачувати колосальні кошти. Я потім скажу, які саме це кошти, я робив підрахунки. Ось на цьому скріні ви бачите, наприклад, Дмитро Фірташ. Він володіє Вінницею газом, Волиньгазом, Дніпропетровськ газом, Житомиром газом, Закарпаття газом, Запоріжжя газом. Так? Є ще такі олігархи, як Віктор Попов, Олег Караванський, Євген Мас, Юрій Іванющенко, В'ячеслав Супруненко. Ну, всіх не буду перераховувати, ну це ось основні. Після того, як я написав звернення в свій облгаз із проханням про відстрочення виплати заборгованості за газ, прийшла автоматична відповідь, якби через чисельні випадки шахрайства ми змушені всі електронні звернення до ТОВ приймати лише за умови підтвердження особи, яка звертається. Тому, на жаль, ми не можемо прийняти ваше звернення, адже воно не оформлене належним чином та не має кваліфікованого електронного підпису, за яким ідентифікується відправник. Перепрошуємо за незручності і так далі. Ну, цинізм такої вищої міри. Чому взагалі Ви намагаєтеся стягнути кошти в період, коли люди фактично не спроможні сплачувати їх, навіть дивлячись на те, що заморожено ріст ціни на газ в час воєнного стану. Тобто ви погрожуєте простим споживачам газу судовими процесами. Але іншим моментом в цьому є те, що вони, якби, по-перше, всім відправляють ось таку автоматичну відповідь. Тобто, фактично, звернення зробити до них через електронну їхню скриньку неможливо. Ось. Однак це можна зробити через особистий кабінет, але це той, хто його має, хто вміє користуватися, так, тим особистим кабінетом в 104UA. Однак ні на сайті мого облгазу, ні іншим чином не передбачено, як можна накласти електронний підпис. Який це електронний підпис має бути? Тобто, фактично відфутболили. Що стосується тарифу за розподіл природного газу, то Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, від 2021 року позатверджувала ці тарифи. Тобто, фактично, та тарифна сітка, яку ми собі мали би уявляти, вона, в принципі, юридично є. Ось, наприклад, Хмельницькгаз затверджено для них тариф у розмірі гривня 54 на метр кубічний. Так само ось Вінниця газ гривня 76. І Чернігівгаз теж гривня 76. Ну, це тільки деякі облгази, тобто оператори газорозподільних систем. Хотів би звернути вашу увагу на те, що за моїми підрахунками олігархи заробляють приблизно 400 мільйонів гривень щомісячно з коштів, які ми сплачуємо за транспортування газу. Ось. Але для того, щоб сплачувати заробітні плати з цих коштів, достатньо близько 10 мільйонів гривень, тобто приблизно на 1000 працівників по всіх облгазах, по всіх підрозділах, які є в кожній області. В рік заробляють олігархи, на секундочку, десь приблизно 4-5 мільярдів гривень. Ось, і на сплачування заробітних плат вже потрібно цим працівникам по Україні, ну, приблизно 120, ну, 150 мільйонів гривень. Той, хто оплатив послуги за споживання газу самим облгазам, які, як вже зазначаю ще раз, належать олігархам, отримав повторно платіжки, але вже від Нафтогазу. На сьогодні ні державою, ніяким іншим чином не врегульовано питання про те, як перевести ці кошти, тобто цю переплату, так, з облгазів до Нафтогазу. Тобто багато людей незадоволені. Я теж особисто незадоволений тим, що ці кошти просто осіли в карманах олігархів. Окрім тих коштів, звичайно, які вони ще й незаконно утримують і несправедливо утримують від нас за сам розподіл газу. Тобто, чого ніде такого в світі ніколи не було і не повинно бути. Тому я вважаю за доцільне за нашим законодавцям скасувати плату за розподіл природного газу. Це питання вже давно назріле і якимось чином його вже потрібно вирішити, щоб олігархи не наживалися, навіть особливо в цей воєнний час.